Дякую, що ви доєдналися. Ну, звичайно, є про що поговорити, особливо на тлі таких потужних рішень. Рада національної безпеки і оборони збирається, Володимир Зеленський заслуховує звіти керівників відомств, міністра охорони здоров'я, міністра соціальної політики, генерального прокурора. Генеральний прокурор подає у відставку. Я так розумію, що звіту у Верховній Раді не буде. Достатньо і президента, який зробив відповідні висновки. І, звичайно, очікуємо потужних рішень по, по всій вертикалі МСЕКів. Володимир Зеленський згадав про пенсійний фонд, про митницю, податкову. З усім цим треба ретельно, оперативно розбиратися. Система МСЕК має бути ліквідована. Знову ж таки, а що замість МСЕКу? А які кандидати на посаду цих прокурорів? Хто прийде на посаду цих прокурорів, яких, можливо, звільнять разом із Костіним?
Ну, треба сказати, що це рішення, воно тхне так на кілометр, густопсово, як кажуть окупанти, тхне компанійщиною, тому що, по суті, ще вчора генпрокурор Костін заявляв про те, що він створить комісію. І раптом на Банковій зрозуміли, що пара з-під цього, ну, так би мовити, з цього казана, вона виривається з великим свистом і може перевернути всю систему влади. Тож з переляку сьогодні скликали Радбез, і цей Радбез, як завжди, народив мишу, тому що є така практика бюрократична. За невідомих обставин створюй комісію. Якщо зовсім невідомі обставини, пиши указ. Написали указ, я прочесав його вздовж і впоперек, по діагоналі, по всьому. Я не помітив, що це указ військ... воєнного часу. Це абсолютно мирний документик, який е, каже суспільству, та нічого не став, не трапилось, ні. Якщо ви ліквідуєте МСЕК, то чому ви не ліквідуєте прокуратуру, яка в прямій зв'язці з...
От логічно, в мене крутилося на язику, пане Володимире, аж може і прокуратуру ліквідуємо?
Ну, вже ж Костін пішов, вже нема що ліквідувати. Костін – це прокуратура, а прокуратура – це Костін, все інше не прокуратура. Тобто нас привчають до того, що е, сьогодні ер ен бе о не тільки прийняло потужні рішення, а ще й рішучу потужність застосувало.
І тут треба, суспільство повинно якось визначитись, чи, чи за рішуче, за рішучу потужність воно, чи за потужне рішення. Далі суспільству не треба йти. Ось вам дві сосни, навіть не три, дві сосни, не корабельних. Довбіться між цих двох сосен і не лізьте в справи, так би мовити, хлопців, які наживаються на тлі війни.
Пам'ятаєте, у нас же ж і боротьба з олігархами відбувалася, в нас же ж немає вже олігархів, і, а, а телеканали олігархічні тепер е, фінансуються з державного бюджету. Теж варіант ліквіда... ліквідації.
Так це ж олігархи фінансуються з державного бюджету, це ж не, не, не зовсім їх. Тобто канали, які включені у е, єдиний марафон, раптом під час війни, оскільки зайві кошти, е, так би мовити, на дорозі не валяються, олігархи переклали утримання своїх каналів на період війни на плечі держбюджету. І, відповідно, заплющили очі на, так би мовити, на контент своїх каналів. А те, що там верзеться, те, що з ефірів цих каналів несеться, воно інколи здається, що, ну, я розумію, що не всі в суспільстві є інтелектуали, є і альтернативні інтелектуали, але хтось мені пояснить, якого біса я маю фінансувати з своїх податків якихось покидьків, які називаються, е, ну, прости господи, ну, або психологами,
Угу.
або, ну, те, що вони говорять, це, це взагалі, так би мовити, воно не зовсім з психологічної науки, або якогось біса, як не гадалки Таро, то, то ще якісь там, ну, так би мовити, розшифрувальники знаків зодіаку. Ну, наш, це, це ж суспільство має отримувати за бюджетні кошти абсолютно номінальну суху інформацію, а не пройди світ і вкрутити день і ніч на, за бюджетні кошти на телеканалах.
Пане Володимире, от з цим краще ми з вами справляємося в нашій програмі «Близнюки» на моєму YouTube-каналі «Близнюк наживо». От ми там розшифровуємо дуже добре знаки зодіака. <laughs> Хто захоче, можуть доєднатися в будь-якому випадку. Я ось про що. От зараз, знову ж таки, чи побачимо ми якісь от все-таки дієві рішення? Я маю на увазі вироки, а, бо змі... почнуть змінювати осіб, персоналії. Володимир Зеленський каже, от винні персоналії. Так, персоналії винні, вони мають бути покарані. Але саме покарані.
Відповідними вироками, доказами. А як? Ну, я не уявляю собі прокурори прокурорів.
Ну, тут є одна складність. Справа в тому, що прокурори тепер нинішні, так би мовити, пореформені прокурори, вони ж інвалідизувалися після, в масі своїй після дев'ятнадцятого року. Тобто Банкова спокійно спостерігала, як прокурори переступають через закон, через мораль, через етику. І, очевидно, Банкову це влаштовувало. Чим більше вляпані в всяких аферах ці прокурори, тим старанніше вони відстоюватимуть інтереси влади. Вони, як ми спостерігаємо, наприклад, згадаємо прокурорів на суді полковника Черевінського. Це, по-моєму, і є вирок прокуратурі, після якого вона має бути ліквідована так само, як і МСЕК. Тобто це, це якісь, ну, я не знаю, у мене було таке враження, що це розумово неповносправні. Тобто їх не можна приводити на, на змагальний процес в суд, де вони просто бекають і мекають, вони не можуть нічого пояснити. А якщо врахувати, скільки, які зарплати отримують ці прокурори, то виникає взагалі питання, а чому під час війни взагалі будь-які цивільні службовці отримують зарплати вищі, ніж солдат на передовій? Таке війни не може бути. Під час війни найвищу зарплату мають отримувати військові, особливо учасники бойових дій, які проводять, ну, з ризиком для здоров'я і життя певний час на лінії боєзіткнення.
Ну так, або пенсії отримують у віці сорок два роки, перебуваючи на посаді, на високій посаді очільниці прокуратури. Я маю на увазі нещодавній, знову ж таки, скандал з очільницею Черкаської обласної прокуратури. Ну, знаєте, от ще мене цікавить, і не тільки вироки, а що будуть говорити ці прокурори на, і які покази будуть давати? І куди ця ниточка приведе вся?
Ну, тут треба ж, справа в тому, що оце відсікання МСЕК, воно... Чому я сказав, що цей указ виписаний так, ніби в нас нема війни?
Угу.
Справа то в тому, що в найбільш свинський спосіб представники МСЕК поводились із ветеранами війни, з пораненими, особливо з ампутантами, які, ну, десятками разів і, і годинами повинні були простоювати на милицях під їхніми кабінетами, бо вони, хапаючи такі гроші, навіть не спромагалися крісла купити, стільці, щоб, щоб люди з інвалідністю могли присісти. Вони стояли в коридорах, товпились. Так от, в цьому указі тут МСЕК – це невіддільна частина зневаги держави до військовослужбовців, які втратили здоров'я на війні. І от зараз, коли виникає питання справедливості, то що ми бачимо? Перший звіт прокуратури по Хмельниччині був про те, що ліквідуються е, всі е, призначення інвалідності для цивільних протягом там е, останніх трьох років. І це безпосередньо зачепило точно, ну, ветеранів, яким на
Так це всіх підряд зараз почнуть, розумієте? Вони собі зараз дають ще більше роботи, показуючи свою оцю бурхливу діяльність. А нас цікавлять, от президент каже, персоналі. Так, нас цікавлять персоналії. І не так, щоб взяти закритим МСЕК, розпустити і забути про це. Ні! Нам треба знати прізвище кожного. В кожній області, в кожному районі треба знати прізвища, імена.
Починати треба з того, що генпрокурор Костін не йде за власним бажанням, а він повинен бути
Ні. А він спочатку і звітує, а якщо є до чого причепитися, то ще і, можливо, якісь провадження.
не так от, він, проти нього має бути від, відкрита справа. Проти всіх обласних прокурорів, які всупереч закону, ну, от ми згадали цю черкаську прокурорку, так вона, по-моєму, тридцять сім років інвалідність оформила собі. Але не забувала весь, весь цей час відпочивати в Карпатах, лазити, стрибати по горах, як молода косуля. І все в порядку, все, ну,
Ну, може, це така система реабілітації.
можливо, ну, але най... справа в тому, що чому я кажу, що цей указ – це чиста компанійщина, тому що зараз одним чохом виплескують і дитя разом з водою. Тобто, мало того, що багато ветеранів війни, інвалідів війни з трудом виходжували свої ці посвідчення і пенсії інвалідські, так їх зараз одним чохом будуть ліквідувати, потім наново ці люди повинні знову ходити на комісії і переоформлятися. А є ще одне питання. Справа в тому, що через МСЕКи пройшла певна кількість людей, яка виїхала за межі країни потім з довідками від МСЕКу. А хто поверне цих людей назад? Хто буде покараний за те, що випустили цих людей за кордон? Якщо вже зараз у цьому указі згадується про те, що прикордонна служба має не випустити, так би мовити, діючих представників МСЕКу, які, МСЕКів, які точно собі понавиписували інвалідності, точно собі. Ну, подивімося Миколаїв. В Миколаєві керівниця Миколаївського МСЕКу собі і синові оформила інвалідність. Син, до речі, студент медичного вузу.
Пане Володимире, тут нам коментарі пишуть наші е, глядачі, які дивляться в Ютубі, пишуть, а цікаво, куди е, е, Надька Помадка пише, я просто погано бачу. Цікаво, куди пішу, підуть е, екс-працівники МСЕК? В Т Ц К?
На банку? Вони ж провірені. Ну, дивіться, якщо Костін внаслідок оцього, що він натворив, тобто він заплющував очі на, на те, що прокуратура витворяє, поїде послом за кордон в якусь ситу країну багату, як Венедіктова поїхала, і встигла там зганьбити Україну з голови до ніг. Якщо Костін поїде внаслідок оцього скандалу послом за кордон, а тепер питання, а яка країна підпише йому е, документ?
Агреман.
Агреман. Яка країна агреман підпише на нього? У нас же були скандали вже. В нас, наприклад, Резніков, корумпований тіпок, колишній міністр оборони, він намагався бути послом і в Великобританії, і в Польщі, і навіть в Норвегії. Нема, все зникло. Пригадується Данілов, ледь не послом Норвегії вже був оголошений. Потім,
А потім, а потім його пророкували послом в Молдові. Е, у нас там немає посла. Подивіться, що відбувається в Молдові сьогодні.
на жаль, на жаль, Молдова весь час, ну, вона дуже така, я б сказав, чутлива до виїзду конструктивних, прогресивних людей. І тільки от мільйон молдаван живе в Європі, в Сполучених Штатах, і, і, ну, зокрема в Іспанії, Франції і Італії.
Ну,
І без людей е, е, Майя Санду ледве-ледве-ледве набрала там сорок з лишком відсотків голосів. А були б ці люди, вона б виграла в першому турі.
от дивіться, от знову ж таки наші дописувачі пишуть, Vegas Place. Персонал для нової МСЕК. Ви як і де будете набирати за два місяці? Злагодження системи до єдиного. Це цілий пласт медико-соціальної та суспільної, в тому числі, роботи. І це не два місяці. Ну, правильно, людина ставить запитання.
Це абсолютно. Я якраз про це записав відео на свій канал, зранку вийде. Так от, про що мова? При такій куцій лаві кадровій у Зеленського, звідки вони збираються набрати людей? Ми ж пригадуємо, що вони всіляко уникали будь-яких конкурсних процедур. Хоча в рамках нашої євроінтеграції ми повинні на всі посади призначати е, чиновників через конкурсні процедури. Згадаємо такого собі Кирила Тимошенка, якого е, міністр Умеров призначив стратегічним радником з комунікацій, без жодної конкурсної процедури.
Так що це за євроінтеграція така?